У суботу, десятого серпня, на Прикарпатті перебував уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Посадовець здійснив робочу поїздку для вивчення стану виконання доручень глави держави щодо захисту прав дитини у нашій області. Для цього він разом із заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Романом Іваницьким відвідав селище Ворохта, де оглянув умови відпочинку дітей, позбавлених батьківської опіки. У
Міжнародний благодійний фонд «Нове покоління» реалізовує щорічний проект «Літній табір для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування» з різних регіонів України. В липні та серпні діти віком від восьми до вісімнадцяти років проводять два тижні у навчально-оздоровчому таборі на Прикарпатті. Мета проекту – через майстерні спілкування з вихователями та однолітками розвинути в дітей-сиріт практичні навички, заохотити їх до навчання та дати їм соціально-професійну орієнтацію і змінити ставлення до світу.
Літні табори розпочалися з дві тисячі шостого року і щороку вони реалізовуються для дітей-сиріт. Літні табори можуть розмістити більше дітей, зимові – менше. Ось, і саме цього року ми якраз відзначаємо вже двадцятиріччя саме діяльності цього проєкту на території України.
Найважливіше зараз усвідомлення відповідальності за виховання здорового з християнською мораллю підростаючого покоління української держави.
Багато напрацювань, методик, результатів роботи, пропозицій, які були сформовані і відпрацьовані тут в таборі, вони сьогодні є частиною державної політики. В цьому цінність того табору і цінність тих людей, які тут працюють на волонтерських засадах.
Самі ж діти перебуванням у таборі задоволені, адже вони тут не тільки відпочивають, але й займаються у різноманітних гуртках, розвиваючи свої здібності і таланти.
Е, Мені подобається більше занять, ну, заняття та гуртки подобаються, е, який в мене гурток. І ще мені подобається, е, ві- е, мені подобається віддихати тут.
Е, Це природа, тут дуже, дуже чисте повітря. М, Це дуже класний табір. Я б тут ще відпочивав і відпочивав.
В рамках таборової програми діти вивчають українські пісні, пізнають таїнства українських автентичних обрядів. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.